Так, друзі, 11:55. Комбайн, який я купив, але ще не продав. У вас є шанс його забрати. Комбайн просто топ, ну просто топ. Подивіться, як він виглядає. Він весь завод, весь оригінал. Жатка Шумахер трьохметрова. Комбайн просто як новенький. Є детальний огляд його в мене в Тіктокі, де я заводив, крутив його, все показував, все ходив. Зараз я приїхав сюди купити ще комбайна одного. І він поки стоїть, чекає свого клієнта. Так що, хто хоче такі комбайни, 1155, 1800 напрацювання з Німеччини, набирайте. З кабіною, в ідеальнішому стані, на оригінальних шинах Континенталька. Подивіться, який красень. Подивіться просто, як він виглядає. Ціна його 27 500 євро в Україні. 27 500 євро. Добра ціна і класний комбайн. Так що, хто шукає, телефонуйте. Двигун четверка турбо, бункер весь в фарбі, вигрузна в ідеалі, ніде не підмальований. Ну все просто в оригіналі, весь комбайн. Залізу зараз наверх, вам покажу, що як і до чого. А хто хоче детальний огляд побачити, то є в Тіктокі в мене повністю його детальний огляд. Повністю детальний огляд цього комбайну. Бачите, скільки снігу. Оба. Оба. Гляньте, як він виглядає всередині. Просто як новий комбайн. Гляньте. Да, жатка 3 метри. Ну і що? 3 метри Шумахер, 1856 мотогодин. Але стан комбайна, подивіться, який. Так що набирайте. Хто шукає реально топовий комбайн. Бункера я вам зараз не відкрию, бо бачите, тут вже така от шапка зі снігу. Але є попереднє відео, де я все показав. Так що набирайте номер телефону тут. Під відео. Оба.